Друзі, усім привіт! Канал Файна Рибалка і Назар Гарматюк знову з вами. Сьогодні середа, відповідно, нове відео, тому беремо чай, беремо щось смачненьке і переглядаємо з задоволенням. Ну і, власне, чому сьогодні вирішив половити на глибині, оскільки як тільки приходить осінь, судак починає спускатися в місця, де вода більш тепліша, оскільки на мілководді вода остигає швидше, відповідно, він буде скочуватись у якісь ями, приямки. Тому вирішив пройтися загалом, поплавати по озеру, подивитися, де він стоїть. Проплився по мілинах, його там немає. Зайшов на ями, ціла купа білої риби, і, власне, буду зараз пробувати його тут ловити. Тут такий вітер, я став на першу точку, трохи хитає човном, ну не трохи, а навіть добре хитає, але, в принципі, він класно справляється з цією невеличкою хвилькою, і носовий електромотор також витримує все. От я стою на точці зараз і, в принципі, нікуди не зміщаюся, хас він класно тримає. По комплекту розповім, у мене Yamaha Calista 79 MMH IG, Shimano Exsence, це є C3000M. Класна катушечка, класна паличка, хто собі хотів, можете придбати. Ну, мені дуже подобається, я вже рибачу нею не перший сезон, вона все витримує, надійна, змагання з нею гарно відпрацював. Ну, загалом все класно. Ну і такі класні підстаканнички, кріплення для спінінга і така тарга. До речі, постійно міняю щось, що в ній переставляю місцями, то туди, то сюди. І це насправді дуже зручно, коли можна легко зняти, переставити і нічого при цьому не потрібно переклеювати чи кардинально переробляти. Зараз покажу вам свою карту, яку я використовую, і не завжди використовую, ну, не завжди використовую на озері, але зараз просто от глянете, як людина робить карти. Ось погляньте. От зараз я стою тут на ямці. От я тут знаходжуся. І тут йде такий перешейок, виходить. Я от кидаю сюди, стягую і десь тут на глибині час від часу відбувається покльовка. Ще сюди кидаю і сюди кидаю. Тобто тут такий пупок, і тут, в принципі, я стою. Тобто маєте такий трошки, як то кажуть, <clears throat> інфу, якщо хтось хоче там половити, тому що я тут не частий гість, в принципі. Але до чого веду? Дивіться, наскільки гарно промальована карта. Видно всі от глибини. І щоб ви розуміли точність карти, зараз я вам порівняю з лоріком. Ну, дивіться. <clears throat> От Лоренц. Ну, можливо, Лоренц трохи чист. Ні, так само. От це на Лоріку ця сама карта. І от на телефоні. Практично одне й те саме. Десь, може, Лорік трошки точніше показує або навпаки. Вона вся гарно промальована. Займається мій товариш цими картами. Якщо комусь буде потрібно, можете йому написати. Я думаю, він вам не відмовить і допоможе вам з вашою водоймою. Наприклад, от хто ловить на Дністрі, тільки погляньте, яка класна і цікава карта Дністра. Як все гарно і чітко промальовано. Всі лінії, все, ізолінії всі є, берега відмічені. І це весь Дністер. Я не пам'ятаю, скільки весь Дністер коштує, але можете йому написати, я там посилання прикріплю. От Бакота. Теж всі зуби, всі оці бровки, все відмічено. Круто. Перший закид, як завжди, має бути перший закид холостий. Дуже надіюсь, що не клюне. Сьогодні рибачу сам наразі, але потім ще має під'їхати напарник, має там сьогодні ще справи, але казав, десь біля 4-ї буде, тому надіємося, що він встигне приїхати і якраз попадемо на вечірній кльов судака. Зараз судачка вже я знайшов по ехолоту, верніше не судака, а знайшов білу рибу. Під нею має бути судак, моя така думка. Чи він зараз буде активний, оскільки зараз друга година, чи не буде активний, ну, звичайно, побачимо по кльову, але надіюся, щось вдасться для вас впіймати, показати у відео і зробити якийсь класний для вас контент. До речі, от реально я ні каплі не шкодую за те, що купив такі крісла. Крісла від Kolibri, сама стійка і поворотний механізм – це є технопарус. Крісло коштує 3000 гривень. За 3000 гривень ваша спина вам скаже таке дякую, що ви собі навіть представити не можете. Дуже зручно сидіти. От я сів, сперся, клас, чудово, не змучуєшся, вітер дує, десь от трошки хочеться десь навіть так сховатися в куртку, щоб вітер там не обдував і так далі. От встав собі, сів точніше, і все чудово. Ну, перша проводочка в нас поки холоста. Зараз надіюся, що нічого не клюне по дорозі, тому вимотуємо пошвидше. Такс. І робимо другий закид, вже в надії на те, що буде якась клювака.
Дуже багато білої риби показує. Зараз покажу на камері, не знаю, чи видно, чи не видно. Ну, тут все, в принципі, показується, видно силуети рибки. І от на таких бугорочках видно, що стоїть багато білої риби. Під нею може бути і судак. До речі, коли ви з ехолотом плаваєте і бачите білу рибу, ставайте і пробуйте ловити, оскільки судак може стояти внизу і пасти цю стаю. А коли ми просто там шукаємо судака, швидше за все, судак, якого ви бачите, просто от він там стоїть і все, він може бути просто неактивним. Відповідно, шанс, що він вам клюнеть, дуже-дуже маленький. А той, що стоїть під якоюсь білою рибою, вона рухається, він десь за нею там спостерігає, і ваша приманка може доволі таки гарно по ньому спрацювати. Буду сьогодні використовувати більше мандули, попробую, як буде на них клювати. Приїде Степан, можливо, щось поміняє, щось візьме, якісь інші приманки, буде на них ловити. Сьогодні просто старий робочий дідівський метод на судака. В минулому року знаю, що саме мандули дуже класно працювали. Ратлін більше як розвідник. До речі, отакий ратлін ТНК мені подарував мій друг Олежик з магазину «Золота рибка». Тому заходьте, зробіть йому трошки покупок, йому буде приємно, що я його згадав у відео. І тільки погляньте, який цей ратлін вже обкусаний. Це все щука, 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 судак, щука. От оббитий такий, як життя якогось бродяги. Ну, класний, він дуже класно працює. От такий він гарно тарахкотить. Вже тут, правда, все позлізало і відносно недавно його подарували. Але ратлін, ну, класно. Я ще після того заказав в магазині Fish Fish, ще заказав там буквально 3 чи 4 штуки в різних кольорах, тому що цей колір надзвичайно класно працює, а є ще також інші під натуралку, ну тобто під якусь іншу погоду буду їх використовувати. Так, є народ.
Щось є і хороше, причому. Щось є і хороше. Так, підсак я зараз дістану. Може і сом бути, до речі. Бо я дивлюся, що щось він дуже хвостом тіліпає. І взагалі майже без покльовки, я навіть не поняв, що він сів. Що ж це таке? Якось легко йде. О. Блін, певно, що сом. Або хороший дуже судак. Ну, все хороше щось. Не хочу форсувати, щоб зараз десь не розігнути. Щоб не розігнути зараз десь застібку. Але це щось хороше. Дивіться, як. Ну, дуже якось підозріло. Або це щось забагрене, або це щось, якийсь хороший судак, або це сом. Дивіться, давить як. Ну нічого, ми плавненько зараз його будемо піднімати. Вроді піднімається, але десь трошки. Та, це судак. Судак, але забагрений. Чогось таки думав. Ну, бачите, він там стоїть, але поки що, значить, не активний. Ну-ну-ну, давай. Оба. Отакий невеличкий, але є. Ну що, народ, вдалося приговорити такого судачка невеликого. Ну, кілограмчика півтора, такий розмірний, в принципі, він. Дивіться, красивий який. От я завжди казав, тернопільський судак, він якийсь такий от темний, має таке цікаве забарвлення, плавники в нього такі темнющі. Класний він такий, але маю трошки переживання стосовно того, що він може не вижити, оскільки я його зловив з глибини. А це означає, що його цей міхур, який в нього є, він от роздутий, навіть його видно. Він дуже роздутий сильно. І я зараз його кину в підсак, в підсаку він трошки поживе. Подивлюся, чи він як себе почуває, і якщо все буде нормально, я його відпущу. Якщо ні, то придеться його забрати, тому що просто здохне десь, оскільки не зможе, ну, адаптуватися, скажімо так, бо була сильна переміна тиску.
На жаль, друзі, сталася така штука, що судачка я зловив з глибини. Це глибина була там 10, навіть 11 метрів. І от я його підняв, і в нього цей міхур, який в нього є, він надувся, виходить, через перепад тиску. І через те, от зараз, ну, я боюсь, що він здохне просто-напросто, якщо його от кине, і він буде там в воді плавати так зверху. Тому на такі випадки є спеціальна голка така. Звичайна голка, в принципі, з магазину. От береться тут там буквально палець від плавника бокового, пробивається його цей міхур і спускається повітря. Тоді він може піти на дно назад там і далі жити. Цього судачка придеться забрати, оскільки, ну, просто шкода, що він здохне десь там, буде плавати на воді і все. Тому поставив його назад в підсак, можливо, оклигає, якщо оклигає, то відпущу. Ну і, звичайно, це буде останнє відео на GoPro, оскільки сьогодні мікрофон забув взяти з собою, а GoPro дуже погано записує саме звук на вітрі, і ви чуєте от постійно зараз оцей, мабуть, шум. Тому вибачте, в наступному відео, я думаю, ви вже побачите вже з новою камерою, з кращим звуком, тому що вона буде конектитись безпосередньо до мікрофона. Ну і надіюсь, це відео ви перетерпите, наступне відео вже буде приємніший і якісніший контент. Ну що, я поміняв трохи точку, трохи змістився, покльовок, так, в принципі, більше не було, тільки от оцей один судак, що я зловив, і все. Степан теж сьогодні вирішив схалтурити, каже, має якісь там справи. Ну, не вийде йому сьогодні прибути, порибалити, але вже як є. Сьогодні сам один в човні. Пробую щось піймати, але поки дуже все сумно. Ну, трохи вітер, звичайно, не дає нормально половити, бо от боковий вітер дує, видуває шнур, фактично дуже все погано відчувається по тому, що там по дну десь впало, не впало. І проводку так трохи важко робити, але ну, щось пробуємо. Вон якісь камінчики були вже поближче до цього, то чується трохи. Поки сумно.
Зійшло. Був тільки що схід один. Ой. І хороше щось було. Я підсік десь видно його, чи він виплюнув, чи що, не знаю. Ну, шкода. Є нарешті, народ. Ще один. Ух, щось добряче бореться. Тільки трошки точку поміняв. Чуть-чуть буквально. Чуть-чуть поміняв точку і зразу є. Що це у нас там таке? Сом. Іди сюди. Опа. Невеличкий сом. Я так щось і думав, що це сом буде, бо якось він дуже цікаво боровся. Ну, сома відео ви ще не бачили. Зараз подивитеся. Так, ну, хто довго мучиться, в того щось получиться. І клюнув мені отакий ще невеличкий, але сомик. Ось подивіться. Такий прикольний, гарний у нього такий розкрас. Та й сам він такий непоганий. Приємні емоції подарував на виважуванні. От. І бачите, мандула рулить. Спрацювало по сому навіть. Зараз ще пару фоточок і відпустимо, звичайно.
Так, народ, вже сідає камера, тому буду завершувати свої зйомки. Зараз ще зроблю кілька закидів. І якщо нічого не буде, то додому пливу, бо сутеніє вже. Та я дивився вже так, що дуже відео неякісне виходить, якщо в пасмурну погоду ловити, коли темно вже. Щось, оце, як ви бачили, три рибини і поки більше нічого. Може, зараз ще проклюне на вечір, але не факт. Я на сьогодні завершую свою риболовлю, зараз пливу вже на берег. Вам всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки.